Привіт, вболівальники синьо-білих. Схоже, за останні години «Динамо» попрощалося ще з одним гравцем. Переговори вже сприймаються як належне, а вихід з них – питання днів чи навіть годин. Я скажу, хто це гравець і в який клуб він переходить. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Тепер давайте перевіримо це. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, «Динамо» і Томаш Кендзьора домовилися розірвати контракт на півроку раніше терміну. Польський правий захисник вже попрощався з командою і готується переходити в грецький ПАОК, де раніше виступав на правах оренди. Після початку повномасштабного вторгнення в Росію 30-річний Кендзьора на правах оренди виступав за польський Лех і ПАОК. З 2017 по 2022 рік він провів за «Динамо» 198 матчів і забив 7 голів. Вже була інформація про переговори між клубами щодо цього трансферу. Дійсно, друже вболівальник, за Томашем Кендзьорою не будеш дуже сумувати. У нього було небагато можливостей, але ми сподіваємося, що у нього буде хороша кар'єра в ПАОК. Дякуємо за надану послугу та бажаємо успіхів. Що ви думали про відхід Кендзьори? Розкажіть нам у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.